Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїна моя. Доброго ранку, рідний садочок. Доброго ранку, всім миру, тепла. Чому важливо бажати гарного дня? Побажання гарного дня – це не лише вічливий жест, а й потужний інструмент для створення позитивної атмосфери. Коли ми виражаємо свої найкращі побажання, ми не лише демонструємо увагу до інших, але й надихаємо їх на нові досягнення та позитивні емоції. Українці, мирного, гарного дня!